На Рівненщині стартує донабір у патрульну поліцію. Зараз копів не вистачає у місті Сарни. Туди планують відібрати шістдесят осіб.
Це буде створена окрема рота, яка буде курсувати на трасі Київ-Варшава, і розпочне, розпочнеться створення нового такого проекту дорожньої патрульної поліції в Україні. І ми будемо одним із перших першопроходців такого.
Зараз на Сарненському посту працює кілька патрульних. Звісно, цього недостатньо, зазначають в поліції. Охочі спробувати свої сили мають час до сьомого листопада. Потрібно тільки заповнити електронну анкету на сайті Нацполіції України. Далі два місяці триватиме відбір, а потім чотиримісячне навчання.
Ми були першопроходцями тестувань всій патрульній поліції. Я можу сказати, що хочу закликати більшість молодих людей, попередити їх про те, що вас чекає досить складне випробування, сім складних етапів відбору. Ну, ми завжди можемо допомогти, ми є реальні, так як нам обіцяли, ми маємо форму, машину, машини, маємо достатньо гідну зарплатню, на яку працюємо, і також повністю все забезпечення. Хороший колектив.
Головний патрульний зазначає, основні етапи конкурсу відбуватимуться у Києві. Медична комісія, психологічні тестування, тести з фізичної підготовки у Рівному. Разом з тим є певні умови для конкурсантів.
Це вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти. Далі повинна бути наявність повної загальної середньої або вищої освіти, наявність катего-, посвідчення водія категорії Б та готовність нести службу в будь-якому місті України.
Поліцейські додають, якщо набір пройде вдало, то розпочнуть роботу на півночі Рівненщини копи вже в середині наступної весни. Ярослава Зятик у ритмі подій.